Привіт, радий вас вітати. Дякую, що ви тут. Любі друзі, варто поговорити. Будемо говорити про спонсорку. Нарешті дочекалися, і воно вже тут. Сьогодні я прийняв рішення стосовно того, що потрібно виходити на новий рівень контенту. Ну, прийняв я це і раніше, але сьогодні я до цього доріс. Прокинувся і такий: оу, здається, треба спонсорку робити. Мені казали підписники, що готові і хочуть підтримати мій контент. І спонсорка — це вже трішки по-інакшому, це вже трішки якась велика відповідальність, що коли ти не хочеш, але маєш робити, адже є люди, які готові і тебе підтримують протягом певного періоду часу. Будуть у нас емодзі, будуть у нас смайлики, буде у нас різні бонуси. Про це ви дізнаєтеся в цьому відео. Тому, будь ласка, сідайте зручніше та готуйтеся до того, щоб побачити, що вас чекає, коли ви станете спонсором мого каналу. Чи лисий Мирон, вусатий, а може навіть бородатий. Я вже буду бачити, і це дуже приємно. Дуже приємно ваші подяки, коментарі та вподобайки. Тихенько, легесенько вступив, а тепер їдемо далі, тисну вам на вашу ногу. Йоу, а що це у нас з'явилося? Оу, кнопка спонсорувати, let's go! Привіт, друзі, радий вітати! Ну що, продовжуємо спілкуватися. Мирон без бороди. Це що таке взагалі? То є взагалі спонсорка, як то кажуть, для новачків. Не знає, хто ти, що ти, але сподобалася борода. Але поки як так новачок і взагалі за 10 гривень безбородий. Поки що це буде так. Буде спеціальні значки, поки що вони такі від ютубчика звичайненькі, але сподіваюся, що буде виправлено і я додам якісь свої персоналізовані. Це лише питання часу, зробимо. Далі у нас вусатий Мирон, 50 гривень місяць. Що ви отримуєте? Також, як Мирон без бороди, будете мати значки, далі фотографії та оновлення статусу. Далі ранній доступ до нових відео. Далі згадки спонсорів у відео. Буду постійно казати, хто це такі. Хто це оце прийшов і оце не відпускає мене жити, тільки оце в тунки грати постійно. Ну добре, спонсори. Коротше, згадки спонсорів. Фотографії, оновлення статусу буде. Не знаю, що це, але воно буде у вас. Лисий Мирон, отакий от лисенький, лимисенький, такий нім, оп. То що буде? Крім отого всього, що має вусатий Мирон, Мирон лисий буде казати, що ми граємо разом. А це означає, що буде 2-3 бою, 3, а не 2. 3 бої ми будемо грати один раз на етері за один місяць. Тому let's go! А також спілкування через соціальні мережі. Захочете написати в інсту, пишіть. Просто пишіть туди в інсту. Мирон в окулярах, Мирон в окулярах, ото його, оп. Якому ви кажете: Мирон, не псуй зір, грай в окулярах. Ви будете мати те, що буде мати лисий Мирон, вусатий, без бороди, але крім цього, ви будете мати можливість надіслати мені два реплеї на місяць, де ми їх переглянемо на етері. Два реплеї на місяць за один етер або за два етери, як бажаєте, можете розбити. Тому все те саме, що мав лисий Мирон, вусатий, безбородий, але й ви будете мати. Ото круто. Вмазаний Мирон. Чому вмазаний? Тому що у вас є два челенджа на місяць. Замовляєте мені два челенджа на місяць, і Мирон буде потіти, щоб їх виконати. Вбити блайном бабулю, взяти майстра на першому рівні, політати на танку. Будь ласка, не замовляйте таке, я дуже вас прошу, не потрібно, не потрібно, я то не виконую. Будете мати. Бородатий Мирон. Що у нас в бородатому Мироні? Бородатий Мирон, оцей великий бородатий Мирон. Будете мати все, що мають інші Мирони. Те, що має вмазаний, лисий, вусатий, в окулярах. Будете мати ви оцього бородатого Мирона. А цей бородатий Мирон каже, що сумісний етер один раз на місяць. Замовляйте етер, пишемо, спілкуємося, обговорюємо і будемо грати разом. Тобто ви зі своєї сторони вказуєте, на якому танку, що за тематика. Будете вчити мене грати? Тільки спробуйте мене навчити грати. Тільки спробуйте. Ті, хто вчать мене грати, то вони нічого вже не можуть. Тому сумісний етер, два челенджі на місяць, перегляди двох реплеїв на місяць, спілкування через соціальні мережі, граємо разом, фотографії оновлення статусу, згадки спонсорів у відео, ранній доступ до нових відео, також фотографії оновлення статусу, два фотографії оновлення, ну добре, коротше, розберемося. Так що, друзі, в будь-якому разі, якщо ви доєдналися до підтримки контенту, то знайте, що ви робите важливу річ, бо український контент живе завдяки підписникам. Якщо не підтримують, якщо не спілкуються, якщо люди не показують зворотній зв'язок, і я зараз не про донатики, я зараз про те, що ви є, що ви на stream приходите. Ви б знали, як приємно, коли після тяжкого робочого дня ти заходиш на етер, заходять люди і кажуть «Привіт! Привіт!» А ти їм кажеш «Привіт!» І ви два привіти сидите в чатах і більше нікого нема. І ти з тим Ну добре. Коротше, ви всі разом сидите, спілкуєтеся про щось. Коли заходить Карабінер, Тарас, коли заходить Ромчик, Кейді, В'ячеслав, Деді, всі ці хлопці заходять, це так приємно. Я ніколи в житті не знав цих людей, але вони стали частиною мого спілкування, вони стали моїми друзями, які напишуть, як справи, які напишуть «лікуйся, коли ти хворієш». Розумієте, це дуже приємно. Тому знайте, що ви частина україномовного контенту, тому що ви його підтримуєте, ви прийняли свідоме рішення підтримувати нас, а я прийняв свідоме рішення робити для вас якісний контент. Робити контент, під який можна поїсти, контент, під який можна <clears throat> зробити те, що після їжі роблять. Сподіваюся, ви не робите таке під мій контент, і він класний. Але контент, який вам цікавий. Хтось тренується під контент, хтось Під контент. Тренується також перед сном. Тому в будь-якому разі, друзі, дякую вам за підписку, дякую вам за вподобайки, дякую вам за коментарі. А якщо ви оформили спонсорство, кожен раз ваше ім'я я буду озвучувати в відосах, адже ви зі своєї сторони даєте, ну, набуваєте якогось певного статусу в моїх очах, а плюс мої дії, мій канал, це вже безпосередньо не просто хобі, як я вважав раніше, до того, як ви спонсорку оформите, а вже щось інакше, тому що, наприклад, хтось оформить вмазаного Мирону, а я вже знаю, ага, значить, ця людина щомісячно оформила підписку, значить, мені потрібно щось робити для того, щоб виправдала свої 300 гривень. Бо якщо я нічого не зроблю, людина така, ага, ну йди до біса, я собі оформлю підписку на <clears throat> німецький сайт і буду їх дивитися. Все, друзі, всім дякую за перегляд, дякую, що подивилися, я в гарному гуморі, попереду у мене стрімчанський з підписотою, тому приходьте, доєднуйтеся, а знайте, що такі бонуси можете отримати спонсори. А той, хто не спонсорує, просто дякую. На цьому все. А хто спонсорує, тому дякую і більше. Тому <laughs> радий був сьогодні все розказати. До зустрічі!